Доброго дня! Ми розпочинаємо з вами урок математики. Продовжуємо знайомство з нумераціями чисел у межах мільйона. Сьогодні ми будемо перетворювати одиниці маси і довжини із більших в менші. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу. Частка чисел п'ятсот шістдесят вісім і два. Відповідь двісті вісімдесят чотири. У зошитах запишіть число, класна робота та каліграфічний рядочок. Запишіть подані довжини від найменшої до найбільшої. п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять міліметрів, два дециметри, двадцять сім сантиметрів, сто метрів, два кілометри. Давайте з вами розташуємо їх по порядку. Найменша п'ять сантиметрів, далі п'ятдесят п'ять міліметрів, два дециметри, двадцять сім сантиметрів, сто метрів, два кілометри. Молодці, ідемо далі. Запиши ці цифрами значення кожної географічної величини. Довжина екватора земної кулі становить сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. Перевіряємо. Довжина річки Ніл становить шість тисяч шістсот дев'яносто кілометрів. Перевіряємо. Висота гори Кіліманджаро в Африці становить п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Перевіряємо. Висота найвищої гори в Україні Говерли становить дві тисячі шістдесят один метр. Перевіряємо.
Запишіть подані маси від найбільшої до найменшої. два центнери, два грама, дві тони, два кілограми. Найбільша величина дві тони, далі два центнери, два кілограми і два грами. Запишіть числом масу кожної тварини. Маса синього кита може сягати ста п'ятдесяти тонн. Перевіряємо. Маса білого носорога може становити п'ять тисяч кілограмів. Перевіряємо. Маса чорного носорога може становити одну тисячу чотириста кілограмів. Маса африканського слона може становити сім тисяч п'ятсот кілограмів. Перевірте. Запишіть кожну масу в менших одиницях вимірювання. сім тонн переведіть у центнери. сімдесят центнерів. десять тонн переведіть у кілограми. десять тисяч кілограмів. вісім центнерів переведіть у кілограми. вісімсот кілограмів. чотири кілограми переведіть у грами. чотири тисячі грамів. дві тони три центнери переведіть у кілограми. дві тисячі триста кілограмів. три тони дев'ять центнерів переведіть у кілограми. три тисячі дев'ятсот кілограмів. Із двох міст назустріч один одному виїхали два автомобілі. Перший з них проїхав до місця зустрічі триста сорок кілометрів. Це на шістдесят п'ять кілометрів більше, ніж проїхав другий. Знайди відстань між містами. Для того, щоб знайти, скільки проїхав другий, Нам потрібно з'ясувати, як це зробити. Якщо триста сорок кілометрів – це на шістдесят п'ять кілометрів більше, значить другий проїхав менше, ніж перший автомобіль. Для цього нам потрібно триста сорок відняти шістдесят п'ять, це дорівнює двісті сімдесят п'ять кілометрів, це проїхав другий автомобіль. І друга дія, треба додати перший, що проїхав перший автомобіль і другий автомобіль. триста сорок додати двісті сімдесят п'ять дорівнює шістсот п'ятнадцять кілометрів, це відстань між містами. Задача чотириста тридцять один. Другого дня вантажівки вивезли з поля п'ятсот двадцять п'ять центнерів картоплі. Це на сімдесят вісім центнерів більше, ніж вони вивезли першого дня. Скільки всього центнерів картоплі вивезли з поля за два дні? Якщо нам відомо, що з поля другого дня вивезли п'ятсот двадцять п'ять центнерів, а це на сімдесят вісім центнерів більше, значить ми знаємо, що першого дня вивезли менше на сімдесят вісім центнерів, ніж другого дня. Ми можемо дізнатися, скільки це центнерів. п'ятсот двадцять п'ять відняти сімдесят вісім дорівнює чотириста сорок сім центнерів вивезли першого дня. У нас стоїть питання, скільки всього центнерів картоплі вивезли з поля за два дні. Першого дня чотириста сорок сім, другого п'ятсот двадцять п'ять, тому ці числа нам потрібно додати. дев'ятсот сімдесят два центнери картоплі вивезли з поля за два дні. Задача чотириста тридцять два. У магазині за три дні продали одну тонну цукру. За перший день продали двісті кілограмів цукру, а за другий удвічі більше, ніж за перший. Скільки кілограмів цукру продали за третій день?
Спочатку для розв'язання цієї задачі нам потрібно з вами з'ясувати, скільки кілограмів цукру в одній тоні. Так, молодці, одна тисяча кілограмів. Першою дією ми можемо дізнатися з вами, скільки продали цукру другого дня. Якщо це удвічі більше, то ми з вами повинні двісті кілограмів цукру помножити на два і отримаємо чотириста кілограмів. Це продали другого дня. За два дні ми складаємо і отримуємо шістсот кілограмів продали за два дні. І щоб дізнатися, скільки цукру продали за третій день, потрібно одну тонну, тобто тисяча кілограм, відняти шістсот дорівнює чотириста кілограмів цукру продали за третій день. Обчисліть вирази. вісімсот десять поділити на дев'ять і помножити на п'ять дорівнює чотириста п'ятдесят. чотириста двадцять поділити на сім помножити на чотири дорівнює двісті сорок. п'ятсот відняти сімдесят і додати тридцять. чотириста шістдесят. дев'ятсот двадцять відняти п'ятдесят, додати дев'яносто дорівнює дев'ятсот шістдесят. вісімсот відняти суму чисел чотириста сімдесят вісім і вісімдесят шість, двісті тридцять шість. Від число сто вісімдесят чотири додати до різниці чисел шістсот сорок і двісті сімдесят шість, п'ятсот сорок вісім. Домашнє завдання вам потрібно на сторінках підручника сімдесят дев'ять і вісімдесят розв'язати завдання чотириста тридцять чотири та задачу чотириста тридцять п'ять. А у мене на сьогодні все. На все добре, до побачення!